Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Сьогодні поговоримо про погоду на вихідних. Тож давайте дізнаємося, що нас очікує цими днями. Отже, на вихідних короткочасні дощі на заході та півдні подекуди значні. Також грози в окремих районах град, а температура повітря дещо знизиться. На вихідних на територію України з півночі впливатиме атмосферний фронт, а над Чорним морем утвориться локальний циклон. Тому завтра у західних, північних, вдень у Вінницькій, Херсонській та Запорізькій областях короткочасні дощі, грози. На решті території без опадів. У наступні дві доби в Україні триватимуть короткочасні дощі з грозами, а у південній частині подекуди град. У західних, південних та Житомирській областях місцями значний дощ. Переходимо до вітру. Вітер переважатиме північно-східного напрямку, а швидкість становитиме 7-12 метрів за секунду. Завтра на заході країни, а у неділю по всій території України місцями пориви вітру 15-20 метрів за секунду. Температура по всій території України вночі 14-19 градусів, вдень 23-28, у центральних, Одеській та Миколаївській областях до 30 градусів, у західних областях та в Криму 19-24. Надалі, після проходження атмосферного фронту, температура знизиться і буде прохолодніше. Вночі 11-17 градусів, а у західних та північних областях 8-13, в денні години 17-23. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленим прогнозом на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.